Ми маємо усвідомлювати різницю між поняттями грішна людина і людина, що грішить. Що таке гріх? Гріх – це помилка. І якщо людина помиляється, це нормально. Але коли людина помиляється і виправляє свої помилки, а коли людина згідно своїх цінностей, культурних цінностей, її сім'ї, її народу, ем, грішить і продовжує грішити, і ще й е, отримує від цього чи задоволення, чи так звані дивіденди, то тоді це м, грішна людина, яка м, на боці протилежному від тих цінностей християнських, демократичних, які м, на стороні добра, правди, гармонії, позитиву. Тобто це протилежна сторона. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Не забудьте підписатись. До зустрічі. Пока.